Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA».
У Кіровограді сьогодні відбувся мітинг на підтримку кандидата у народні депутати від партії регіонів Олександра Шаталова. Близько 400 прихильників політичної сили зібралися на площі Кірова. Нагадаємо, обласні регіоналівці подали до суду з приводу фактів порушення виборчого законодавства опозицією. Олександр Шаталов подякував присутнім за підтримку і пообіцяв далі працювати на благо Кіровоградщини.
Мне не нужен мандат депутата. Я и без этого мандата делал свою работу в городе Кировограде. Мы сделали очень много добрых дел. Со всей большой нашей командой, со всеми депутатами, которые здесь есть. С вами, когда мы работали в каждом конкретном дворе. Мне не нужен этот мандат, я могу и дальше работать и выполнять то, что я делал. В отличие от них, которые не собираются работать. Не делали этого тогда и не будут делать этого сейчас. Но к нам поступает очень много обращений простых кировоградцев, которые возмущены тем, что кто-то решил купить этот город.
Голова облдержадміністрації Сергій Ларін пообіцяв, його команда область не покине.
Мы себя чувствуем здесь комфортными, мы здесь не чужинцы, не чужаки, не донецкие, не киевские, никакие. Мы кировоградцы вместе с вами. И сделали, и сделаем еще много-много-много для нашего города, для нашей области и для всей страны. Поэтому те люди, которые хотели украсть у нас голоса, им это просто не удастся.
Скільки ще триватимуть виборчі колізії, невідомо. Остаточні результати волевиявлення кіровоградців по 99-му виборчому округу стануть відомі після розгляду судом усіх позовів.
Нічних маршруток у Кіровограді не буде, принаймні поки що. Усі за і проти таких нововведень перевізники висловили під час наради з начальником міського управління транспорту Ольгою Гонтар.
Ну, давайте підійдемо до цього.
Зокрема, транспортників турбує безпека водіїв та можлива збитковість роботи у нічний час. Остаточне рішення щодо появи нічних маршруток ухвалять після громадських слухань, які мають відбутися до 16 листопада.
Транспорт з різних мікрорайонів. А якщо зараз
Збираємо громадські слухання і будемо розглядати це все разом. Запросимо депутатів, і ви тоді зі своєю інформацією приходите на громадські слухання.
Обласний кардіодиспансер отримав нові цифрові пристрої для моніторингу серцевого ритму. Медичну новинку – електрокардіореєстратори розробили та виготовили у Кіровограді.
Величина кардиорегистратора изменилась. Раз. Он стал вдвое меньше. Это стало более удобоносимым. И точность измерений, и точность верификации того или иного нарушения Она, соответственно, выросла почти вдвое.
З початку року в області зареєстровано понад 1000 інфарктів. Лікарі кажуть, з таким приладом хворобу можна буде вчасно попередити.
Пациенту одевают этот аппаратик, он в течение суток с ним ходит. Вот, и этот аппарат фиксирует, какие ночью изменения, какие в течение дня, при подъеме на этаж, при ходьбе, что меняется у него, какие изменения в сердце.
Один такий прилад коштує 27 тисяч гривень. Його закордонний аналог дорожчий в кілька десятків разів. На закупівлю кіровоградських електрокардіореєстраторів область виділила майже 4 мільйони гривень. 20 отримує кардіодиспансер, по 2 – кожна районна лікарня.
Для нас це новий етап розвитку кардіології в нашій області. Ми сподіваємося, що такий шаг, а саме рання діагностика серцево-судинних хвороб, своєчасне їх лікування в межах нашої ж області приведе до того, що ми значно знижимо показники питомої ваги серцево-судинних захворювань, їх ускладнень і смертності від них серед нашого населення.
За статистикою, на серцево-судинні хвороби страждає майже 35% населення області.
Борг із заробітної плати у Кіровограді становить більше 8 мільйонів гривень. Крім цього, місто не виконує завдання Кабінету міністрів зі щомісячного скорочення заборгованості. Замість 5% погашення у Кіровограді борг зменшився лише на 1%. Про це повідомили на засіданні міської комісії з виплати заробітної плати. Найбільше членів комісії непокоїть те, що нарощують заборгованість економічно активні підприємства.
57,7% – це в нас економічно активні підприємства, 12,3% – це в нас економічно неактивні підприємства, і 30%, також досить значний відсоток, це підприємства-банкрути.
Лібералізація податкової політики. Протягом листопада кіровоградські платники мають змогу подавати свої пропозиції щодо покращення податкового законодавства. Це можна зробити у міському центрі обслуговування платників податків, де є спеціальна скринька, або на інтернет-сайті Державної податкової служби України. Усі пропозиції будуть узагальнені і враховані під час формування програми лібералізації податкової політики на 2013-2014 роки. Про це повідомив перший заступник начальника Кіровоградської об'єднаної державної податкової інспекції Микола Лахман.
Податкова служба, розуміючи, що податкове законодавство потребує постійної модернізації, покращення та лібералізації, звертається до представників бізнесу, малого та середнього особливо, з проханням надавати свої пропозиції, викладати своє бачення діючого законодавства з пропозиціями на покращення законодавства.
У Кіровограді розпочався 16-й міський чемпіонат з брейн-рингу. Ігри тривають в актовій залі міської ради. За звання найрозумніших змагаються 14 команд.
Це, як правило, найкращі інтелектуали навчальних закладів нашого міста. Ну, вирішує безпосередньо навчальний заклад, хто візьме участь в нашому. Є багато навчальних закладів, які саме в себе проводять такі чемпіонати, і переможці цих чемпіонатів приймають участь в нашому міському чемпіонаті.
По черзі між собою грають дві команди. На роздуми над правильною відповіддю лише хвилина. Організатори кажуть, підготували питання різної складності. Головне – швидка реакція учасників.
Специально подбирал пакет вопросов как школьных чемпионатов, так и студенческих. Сегодня у нас есть команды со стажем, сегодня есть команды начинающие. Соответственно, каждой команде сегодня должно быть интересно играть, и с таким же учетом на этот расчет я подбирал этот пакет вопросов.
Серед студентських команд були і школярі. Дівчата з команди «Розумні люди» представляють навчально-виховний комплекс «Кіровоградський колегіум». Досвід у подібних чемпіонатах вже мають, тож розраховують на гарний результат.
Мы давно этим занимаемся, нам это очень нравится, и решили попробовать свои силы в студенческих играх, хоть и команды постарше, но я думаю, мы покажем сегодня неплохой результат. Но на призовое место рассчитываем.
За результатами інтелектуальних поєдинків кращі команди отримують грамоти та призи.
Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA».